Вітання від хранителів курганів. У Підгородньому Дніпропетровської області продовжують ліквідовувати курган шістдесят шістдесят вісім. І про це я вже розповідав у попередніх двох відео. А сьогодні хочу поділитися деякими думками з вами. А пам'ятаєте, кілька років тому в Миколаївській області скіфський курган Юрицева могила чорні археологи під прикриттям охоронної служби розкопували екскаватором. Тоді всі були обурені нахабністю вчиненого злочину і понівеченої могили. І коли я дивлюся кадри розкопок кургану шістдесят шістдесят вісім в Підгородньому, у мене виникає ефект дежавю. Ті самі методи, ніби не курган копають, а кар'єр якийсь. Та ж сама техніка, екскаватор з ковшом, і копають під прикриттям озброєної охорони. Але це чесно називають мародерством, а це називають науковими дослідженнями. Хранителі курганів зробили оголошення, що десятого квітня на курган шістдесят шістдесят вісім приїде Кобзар і буде організовано захід у підтримку збереження пам'ятки.
Гей, татарине старий, бородатий, чого ти за мною уганяєш?
Вбивця курганів.
Коні ворониї, чи на мої шати дорогі?
Курганів. Курганів.
Археологи так злякалися, що викликали поліцію і написали заяву в поліцію на двох жіночок, які здалися керівнику археологічної служби особливо небезпечними. Поліціянти виявилися теж несміливих і уникали камер. Та були дуже сором'язливими, тому що робили викрутаси руками в якомусь дивному танці, тільки щоб не зняли на камеру їх посвідчення.
Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда.
В той день на кургані був помічений керівник Дніпровської археологічної служби Тесленко, археолог Шабельников та інші учасники експедиції. От тільки людини, якій видали дозвіл та кваліфікаційний лист на проведення робіт, а саме Шабельникової Ірини, не було. Дозвіл видають одній людині, а наглядають за роботами інші. А де ж вона була? А вона читає лекції в університеті імені Гончара та бере участь в різних заходах. Ще одним доказом того, що Ірина Шабельникова є підставною особою, є відсутність її в медіа. Тільки Тесленко красується перед камерами, тільки він розповідає про розкопки, якими він же і керує. Інститут археології, а що так можна? І ось ліквідатор кургану шістдесят шістдесят вісім Дмитро Тесленко в черговому інтерв'ю на каналі «Відкритий», до речі, там, де працює його товариш Андрій Нікітін, про якого я розповідав у попередньому відео, Розповідає, що вони знайшли там якусь знахідку і показує фото, де на кургані, тобто на його підніжжі, помітно пластиковий пакет та пляшки і бетонна плита. Також поле кургану заросли хащами і молодими деревами. Це вони вважають смітником та аварійним станом пам'ятки та підставою для його розкопування-руйнування. Вивчивши метадані світлини, ми бачимо, що зроблені вони двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто більше ніж за рік до початку розкопок. Фотограф не показав загального стану пам'ятки, лише вирвані з контексту предмети, і можна лише прийняти на віру, що це дійсно курган шістдесят шістдесят вісім. А у нас є світлини цього кургану від травня дві тисячі двадцять першого року, де добре видно, що пам'ятка в доброму стані, дерн на місці, табличка стоїть і цвітуть кущі. Кілька пластикових пляшок на кургані – це не підстава для розкопок, а підстава для прибирання. Кущі ж не причина аварійності, а причина навести лад. Чим, в принципі, готель «Санрей» і зайнявся, якщо ми порівняємо фото дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять третього років. Але робив це без дозволів і з порушеннями законодавства. Зняли дерн, змінили форму кургану. Закопали в нього труби поливу, бордюри та посадили інші дерева. А щоб не відповідати за свою самодіяльність, найняли археологів зачистити сліди. Дніпровську археологічну експедицію вже називають швидкою археологічною допомогою. Такі собі хлопці з лопатами по виклику. Вам заважає пам'ятка і є гроші, тоді ми заводимо бульдозера і їдемо до вас. Центр охорони пам'яток часто згадує причини розкопок те, що курган опинився в агресивному середовищі, тому його необхідно рятувати розкопками. Те, що він опинився в зоні забудови, то окреме питання до міської ради Підгороднього та землевпорядника, які проявили недбалість та професійну халатність. А тепер питання. Якщо перед курганом забудова, це підстава для його знищення? Виявляється, ні. Курган Мальборо у Великобританії. Впритул стоять будівлі, а курган доглянутий. Японські кофуни взагалі в мегаполісі. І, до речі, Тесленко, гляньте, заросші чагарником, і їх ніхто не чіпає. Про кофуни я розповідаю ось в цьому відео. Для чого далеко ходити? У нас в Чернігові є чорна могила в центрі міста. Трохи понівечена ямами, але пам'ятка є окрасою міста. А в Запоріжжі Латинський курган стоїть посеред житлової забудови, і діти катаються з нього на санчатах взимку. А пам'ятаєте, Тесленко розкопав Сурський курган в Новоолександрівці, тому що там діти взимку каталися на санках.
Отже, коли є замовлення на ліквідацію пам'ятки, тоді археологи назвуть причиною розкопок навіть кротовину або грабіжницький лаз ще скіфської доби в могилі. Та в древні часи були свої Тесленки і Шапельникові. Аби тільки задовольнити замовника розкопок. А наостанок хочу вас дещо попросити. Не для себе, а для нашого кобзаря Віталія, який приїхав з Ірпіня в Підгороднє для того, щоб заспівати на кобзі українських пісень і підтримати збереження кургану шістдесят шістдесят вісім. Підтримайте давню українську традицію, донатити кобзарям і підпишіться на його канал Кобзарі Медіа. Дякую вам за перегляд, за підтримку, активність у коментарях та поширення наших відео. До побачення!
Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда.